Неділя з самого ранку біжимо в ліс.
Слава Богу, дійшли до лісу. Все. Заходимо. Іди сюди. А? Коротше, все, збираємо тихо, неділя. Ну. Боже, красунчик, красунчик, як його чорту не бачив. День. Хе-хе. Витягуй, витягуй, сміло. Там ще є, та? То таке маленьке, то лишаєш.
Того ми лишаємо.
Прийдемо якось серед тижня. І є, то бери, там скутер стоїть, Мартин. Ми попалили якогось браконьєра. О, там буде видно, стоїть скутер серед лісу. Ми не перші, на жаль. Що там? Чекай, бо я так далеко що я не бачу. Стоп.
Я цього не бачу.
А ну, чекай, я сюди покажу. О? Да. Якийсь пісюн. Чекай. Ну я не знаю, як його можна було не видіти.
Чесне слово.
Ну дивіться, ну то ліс як парк Шевченка. Та сама дорога. Слава Богу, що ніхто не переїхав трактором.
А, він засів.
Ну давай витягуй бігом. Хочу подивитися. Люкс. Знайшли його братика того грубезного. Я па-па-пара-пам-пам витягуй. Ну, таку подиви до свої мордяшки приклади тако гарно, щоб було видно. О, і тебе, і гриба. Чекай. Видно, супер. Ну. Боже, красунчик, красунчик, як його чорту не бачив. День. Хе-хе. Дивись, Мартин. Він тут на місці. Найбільший гриб лісу. М?
Ну?
Там, де був, там і є. Оце хтось нарізав. Оце хтось нарізав. Бляха, муха. Як то шкода. Як то жаба давить, коли азарт бере, га? Що, песику, змучився? І ми теж.
Угу.
А це буде наш проміжуточний варіант на сьогодні. Ну, що правда, це п'ять годин в лісі майже. Зато, так думаю, кілограмів, ну, з червоняками оцими буде кілограмів десять легко. От така неділя. Отут є.
Да,
Тут є, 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 є. Ой, боже, як то слимак, як то бридко.
Я є.
Тут є така дирочка. Боже, боже мій милий, що на що так їсте? Бонус! А ну, кажи бонус, показуй, бігом.
Бонус.
А ну, та бігом, що ти? Да. Тако поверни, покажи. Ого. Третій бонус за сьогодні, да?
Ну.
Де, що є?
Дивись. Блін, це корчі. Блін.
Угу.
Дивись. Тут ще
Чудово, чудово. Чудово. От і залізли. Там, де треба.
є і є, і далі буде. Вже чотири гриба є.
Давай показуй.
Дивись.
Раз.
Один.
Два.
Два.
Три. Боже, яка красота. Чотири. А, це нагадую, що то ота лужбайка, де ми позавчора знайшли були штук десять. Тут ми трохи так були розгрібали. Дорога. І грибниця продовжує плодоносити.
Дивись, ще один.
Обернулися вліво-вправо.
Що?
Тут є ще один.
Дивись, тут ще один.
Тихонько. І тут ще один. Давай витягуй. Давай, спасибі. Тягни той.
Дивись, один.
Де він там є?
Яйки він трясе.
Ова! Це красавець. І оце о на одному місці. Файненько. Називається перебігли в мішаний ліс.
Дивись, який білий росте. Ой.
Чекай, бо я тут нічого не бачу, зараз зашпортився.
Диви.
А? Заліз як білка в дупло.
Чекай. Ой.
Гарна, красива бочечка. Десь на во забилося, здалеку видно. Такі, давай, я тако тут стою, а ти йди забирай їх.
А, дивися, біля нього ще один є.
Та то два там є, давай, давай, бігом. Час іде. Вже півдня минуло, як ми тут в лісі ходимо.
Чекай, так заліз. Але він заліз.
Вилазь, вилазь сюди, давай мені. Що ти знов тут щось нашкрябав?
Так.
Ага, ясненько. Слухай музику для грибаря. Прям дубовий.
Дивися, який ти гриб знайшов. Дивись.
Це якийсь мутант. Він просто страдає ожирінням. Срака така, що капець. Що там?
Кого гриба знайшов?
М?
Коротше, ми багато не знімаємо, бо немає змісту. То можна просто в онлайні чотири години показувати то все. Але грибочки отакі є і вони пруть. Що, де, де, де? Диви, яке чудо росте. Диви. О, тут два чуда.
Ну.
То не одне. Яке файнезне. І ба-ба-бам.
Диви, яке чудо. Чекай. Чудо.
Ну, ти вже витягуй його.
О.
О. О. Це да, це реально кіло, не?
Чудо юдо.
Супер. Конечно, дивіться, які гарненькі тут ростуть. Один. Два. Три. Ну, це десь третій був. Десь я третього загубив, Мартин.
Ну все.
А, от є третій. Бо то Сеймен дуже злосний став, та? Змучений вже. Що треба йому додому йти. О боже. Я вже не хочу до хати. Я змучений страшне, але з такими грибами як ліс лишити. Так, оце і підсумки нашої грибалки. Оце ми навалили. Отут ми навалили. Трохи червоних. Купа грибів. Кілограмів точно десять є, а то і більше. Отут ми двері закриваємо. Бо ми дуже змучені. І їдемо додому. І можемо сказати, що Боже, помагай нашій мамусі, бо вона зараз фіг знає, як то їх буде маринувати, закривати і сушити.